Якщо, ну, дев'ятий бхава – це бхава влади. Не забувайте також, що дев'ятий бхава – це бхава влади, там знаходяться всі представники влади, всі наші начальники, всі, хто вище нас по статусу, це все дев'ятий бхава. І <clears throat> якщо бхавіша четвертого бхава почуває себе добре в дев'ятому, то тоді у людини складаються дуже хороші взаємостосунки з представниками влади або з начальством. Якщо погано себе почуває, то тоді ви повинні рекомендувати цій людині не займати державних посад, бути обережними з їх керівництвом і, <clears throat> ну, якби не вступати в суперечки з керівництвом. І ви побачите, що у людини обов'язково в житті будуть складатися ситуації, коли ці суперечки будуть виникати. Бо ви ж не забувайте, що четвертий знаходиться в шостій від себе. Тобто це суперечки. Суперечки з ким? Керівництвом, з державою, з батьком, з вчителями, з Богом, да, з дхармою. Тобто людина увесь час ставить під сумнів там присутність дхарми. Так, що ще? Але якщо Бхавіша четвертого почуває себе добре в дев'ятому бхава, то тоді щастя людині, впевненість в собі приносить дхарма. Тобто, коли людина живе в рамках цієї дхарми, то тоді людина впевнена в собі і людина щаслива. Що вам треба зробити як астрологам? Допомогти цій людині обмалювати її дхарму, тобто її шлях. Ви ж розумієте, що для кожної людини дхарма різна. І ви дивитесь, ну, якби шлях людини, ви дивитесь, ну, насамперед по положенню ось Раху Кету, вона буде вам вказувати дхармічний шлях, тобто для чого людина сюди прийшла і що вона буде тут виконувати, по яким законам вона буде тут жити. От, і ваша задача – це оці рамки цій людині обмалювати, бо коли ви, от ви там, ну, ви просто ви побачите, що от людина, яка приходить до вас, Бхавіша четвертого стоїть у дев'ятій, ви говорите йому про дхарму, ну, і коли він, ну, якщо він себе там добре почуває, ви говорите йому про дхарму, ви говорите йому про правила, ви кажете, що оце твої обов'язки, а оце не твої обов'язки, не бери їх на себе, бо вони не твої, це занадто важка ноша, яку ти будеш тягнути за собою, але ти не будеш тоді встигати зробити свої обов'язки. І людина просто, от, ну, в неї таке відчуття от, від консультації, що от вона, наче, знаєте, таку гору з плеч скинула, і вона така щаслива, така легкість. Вона ще багато разів буде до вас повертатися за оцими враженнями, бо ви будете для неї гуру, ви стаєте для неї гуру, ви стаєте для неї її вчителем, тим промінням, який буде ну, її якби направляти по життю. І від цього вона отримує емоційне задоволення.